Оперують восьмимісячну Амелію. Її мати, не стримуючи хвилювання, чекає на свою донечку. Сюди жінка приїхала з Донеччини, щоб медики допомогли виправити вроджену ваду у дитини, а саме незрощення піднебіння.
У неї розщелина, в неї немає нічого там в роті. Тобто вона їсть, і в неї їда виходить з ротика і з носа. В неї вага колихалася і набиралась, і втрачала, бо це не так легко її годувати, і воно теж, і поки ти суміш підбереш.
Раніше жінка вже радилася з львівськими фахівцями стосовно вади у донечки. Та коли дізналася, що до Львова приїдуть американські фахівці, одразу заповнила заявку на консультацію.
Львів я вибрала, бо казали, що сюди приїдуть лікарі за кордону, то й ми сюди приїхали.
Операцію Амелії провели українські хірурги спільно з американськими. Сюди вони приїхали в межах дев'ятої медичної місії Reconstruction Mission для того, щоб допомогти дітям із вродженими та набутими вадами обличчя.
Ми вже приїжджали у травні. Тоді провели першу медичну місію разом із Leap Global Mission. Ми виконали близько двох десятків краніофаціальних операцій, і в нас була значно більша команда, близько восьми хірургів. Цього разу місія менша, лише двоє хірургів. Але в обох випадках наша основна мета – допомогти у реконструкції та забезпечити найвищу якість медичної допомоги дітям зі складними патологіями обличчя.
Протягом тижня команда американських та українських хірургів планує провести близько 20 складних реконструктивних операцій.
Де ти лікуєшся?
Ми проконсультували близько 60 пацієнтів, запланували протягом півроку, ми робили складні планування, комп'ютерне моделювання шести пацієнтів з важкими деформаціями лицевого скелету. В основному це є діти після лікування розщілин піднебіння, в яких є порушення росту і розвитку верхньої щелепи, і вони вимагають реконструкції кісток обличчя. Це, звичайно, операції, які тривають 5, 6, 8 годин.
Цього разу американська команда привезла з собою близько 25 індивідуальних імплантів, надрукованих на 3D-принтері для шести пацієнтів. Ціна одного набору коливається від 7 до 10 тисяч доларів. Їх пацієнти отримують безкоштовно. Вони допомагають відновити кісткові структури обличчя після травм та вроджених дефектів.
Коли ми приїхали вперше, компанія, яка називається Materialise з Бельгії, буквально знайшла нас сама. Вони запропонували створити 3D-друковані імпланти для пацієнтів. І єдиною вимогою було те, що ми оперували тих пацієнтів в Україні, адже для того було поширено евакуйовувати їх за кордон. Я не можу навіть порахувати, скільки мільйонів доларів чи євро було вкладено у виготовлення цих імплантів. І хоча компанія працює в Бельгії, її засновники та працівники переважно кияни.
Зазначимо, що від початку програми Reconstruction Mission вже допомогла понад 900 пацієнтам, серед яких діти та військові, які потребували складних реконструкцій. Це не просто операції, це навчання і наставництво, адже поруч з українськими хірургами працюють американські колеги.
В Америці я та моя організація збираємо кошти для того, щоб забезпечити приїзд хірургів сюди та їхнє перебування тут. А також разом з Leap Global Mission ми закуповуємо багато обладнання. І